Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні п'ятнадцятого вересня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Серед подій українського історичного календаря я хочу сьогодні зупинитися на одній, хоч їх є і чимало, але головною вважаю це день тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли п'ятнадцятого вересня розпочалися масові арешти Організації українських націоналістів революційного крила, тобто з-під проводу Степана Бандери. Це був наслідок того, що тридцятого червня сорок першого року ОУН революційна разом з громадськістю проголосили акт відновлення незалежності української держави. Звичайно, німцям це не могло сподобатися, бо прийшли вони з іншою метою. Висновки з того часу дуже прості, і чому ми наголошуємо на цій події? Це раз і назавжди розбиває міф радянської пропаганди про те, що бандерівці співпрацювали з німцями. Це підтверджує, що це були істинні патріоти, які боролися за незалежність української держави з будь-яким ворогом, який тільки зазіхав на цю землю. І водночас підкреслює, що німці не були визволителями, хоч на початку їх українське населення зустрічало хлібом сіллю, квітами, бо сподівалися, що вони визволять Україну від москалів. А насправді німець виявився таким самим звичайнісіньким окупантом, який прийшов визискувати цю землю. Паралелі з сучасним днем. В Україні, як відомо, збільшується кількість учасників добровольчих батальйонів, які опиняються під слідством або у в'язниці. За даними депутата Верховної Ради від Радикальної партії Ігоря Мосійчука, таких добровольців, які взяли добровільно в руки зброю і пішли воювати е, проти московського окупанта у тисячу, у дві тисячі чотирнадцятому році, е, сьогодні у тюрмах карається, мучиться, але не кається близько восьми тисяч. Е, громадські діячі е, різні цифри називають, починаючи від сотень, дійсно закінчуючи тисячами, але е, даних офіційних немає. Куди не зверталися навіть депутати Верховної Ради, чи до військову прокуратуру, чи Службу безпеки, чи в прокуратуру е, звичайну, генеральну, е, ніхто не отримав е, даних, бо стверджують, що, мовляв, такої статистики ніхто не веде.
А вісім тисяч патріотів, які не шкодуючи свого життя, коли влада здала Крим, коли влада здала частину Донбасу, піднялися на боротьбу, самоорганізувалися і зупинили московську орду, сьогодні перебувають під слідством. Сьогодні е, вони репресуються. Чи то батальйон «Айдар», чи це «Торнадо», чи батальйон ОУН, чи «Донбас». Не з їм числа тих добровольців, які сьогодні потерпають від режиму Порошенка. Потрібно відверто на ці речі говорити. Що інкримінується цим добровольцям? Їм, їм інкримінується незаконне носіння зброї. А як ви хотіли, щоб ви руками зупиняли окупанта? Їм інкримінується незаконне е, захоплення автомобілів, незаконне затримання заручників, врешті-решт створення незаконних і ще й злочинних організацій, тому що батальйони ж були самоорганізовані, це виявляється в мірках АТО, бо АТО мала би займатися тільки держава, тобто Служба безпеки е, мала би здійснювати опір терористам. Ці всі організації, вони дійсно є незаконними, і їх масово зараз по Україні притягають до е, кримінальної відповідальності. Е, таким чином, коли ми акцентуємо увагу на тому, що вісім тисяч українських патріотів в українській, начебто незалежній державі перебувають у тюрмах, виникає запитання, а хто ж тоді при владі? Значить, ця влада є антиукраїнська, ця влада є антинародна, і врешті-решт її потрібно означити як режим Порошенка, який, по суті, співпрацює з Росією, тому що що б відбулося, якби Росія сюди вступила, вона в першу чергу би заарештувала е, добровольців, учасників добровольчих батальйонів, що успішно е, виконує влада в Україні під егідою Порошенка. До речі, мені сьогодні, я просто гортав, готуючись до передачі, різні матеріали, і натрапив на статтю в газеті «Дзеркало тижня» початку року, коли підводились підсумки результатам виборів до місцевих органів влади. Досить такі цікаві дані. Я не хочу перевтомлювати свою пам'ять дурницями, але наголосити на тому потрібно. З триста сімдесяти семи депутатів обласних рад, які були обрані по всій Україні від блоку Петра Порошенка, від блоку Петра Порошенка, вісімдесят чотири виявилися колишніми членами партії регіонів. Уявіть собі, вісімдесят чотири. Тобто, по суті, одна четверта всього депутатського корпусу блоку Петра Порошенка у місцевих органах влади на рівні областей, на рівні областей, це представники колишньої злочинної влади.
У Дніпропетровській області таких є п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят відсотків Б П П в обласній раді Дніпропетровщини складають регіонали. В Одеській також е, половина, Черкаська тридцять вісім відсотків, Харківська тридцять відсотків, Хмельницька двадцять дев'ять відсотків, Чернігівська двадцять п'ять відсотків. І найменше їх у Київській області з п'ятдесяти двох лише два, і у Закарпатській області з п'ятнадцяти лише один. Якщо в блоці Петра Порошенка серед депутатів є стільки учасників регіональної зграї, то що можна тоді вимагати від е, самого Порошенка? І що е, сподіватися від такого президента? Коли партія регіонів повинна була бути в Україні офіційно заборонена, мало бути накладено і розпущено, зрозуміло, керівництво цієї партії мало бути притягнуто до кримінальної відповідальності бодай за злочини проти учасників Майдану, проти Революції Гідності. Їм мала бути би винесена заборона на професії, принаймні десять років обіймати будь-які посади органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Тоді би ми вважали, що зло було покаране, а так зло не покаране. Зло має властивість множитися і нічого доброго е, від Порошенка і від блоку Петра Порошенка е, очікувати. Е, серед подій е, сучасності я б хотів звернути увагу на дві, пов'язані зі Львовом. Ну, перша, це сьогодні е, відкривається, от, е, буквально ці хвилини, е, книжковий форум у Львові. Е, протягом декількох днів е, це буде ціле дійство, куди зійдеться дуже багато людей, погортати книжки, почитати. Пам'ятаємо Франка, книги «Морська глибина». Хто в них пірне аж до дна, хоч і труду мов досить дивні перли виносить. Але різні люди виносять і різні перли з книжок чи з цих подій. І кажуть, що на цей форум приїде навіть сам президент України, чи, як добре один висловився, особа, яка тимчасово займає посаду президента України Петро Порошенко. Не знаю, які книжки читав Петро Порошенко в своєму житті, і читав він взагалі е, чи книжки, і на яких книжках він виховувався, судячи з випадку з добробатами, він якщо читав, то тільки антиукраїнську літературу. Але в чому відмінність, знову ж таки, паралелі між державними діячами минулої і сучасності? Якщо перший президент України Михайло Грушевський, він не просто читав книжки, він сам їх писав. Стос, історія України, Русі тільки чого варта. Володимир Винниченко, прем'єр-міністр, будемо казати, того часу, автор також нещисленної кількості прекрасних праць. Чи Симон Петлюра, головний отаман, головнокомандувач української армії тих часів. Вони всі не тільки читали і писали, а що сучасна влада?
Ну, прочитання – це окрема розмова. А от писати ніхто з них не пише книжок, ніхто з них не пише статей, бо ніхто з них не займається і не зацікавлений у будівництві української держави. Їхнє завдання лише захопити більше особистої вигоди, збагатитися. І якщо дійсно Грушевський залишив по собі тони книжок, то Петро Порошенко також залишить по собі стоси папок. Це також будуть тони злочинів, військових злочинів, економічних злочинів, антидержавних злочинів. І друга подія, вона скромна, але дуже знакова. Також днями у Львові відбулося засідання, збори, форум громадських організацій, які висловили свою позицію щодо того, що інформаційний простір в Україні є повністю окупований проросійськими силами, і українська державна пропаганда не дає собі ради з пропагандою російською, яка присутня у засобах масової інформації проросійській, які є більші в українській державі. Один з виступаючих навіть сказав, що дев'яносто відсотків інформаційного простору в Україні контролюється антиукраїнським проросійським силами. Але нічого дивного не було в тому, це звично до Львова, виступи з такими заявами, е, якісь протести, ну принаймні якась е, е, опозиційна думка і зараз е, лунає. Але найцікавіше, що керівником оцього форуму громадських організацій був голова місцевого осередку е, української інтелігенції, є такий конгрес української інтелігенції, Володимир Парубій, батько голови Верховної Ради Андрія Парубія. І парадокс, коли Володимир Парубій виступає і говорить, що я звертаюся до влади, що влада навела лад в інформаційному просторі, ну так запроси, будь ласка, пане Володку, сина додому, скинути йому штани, дати двадцять п'ять буків за те, що не виконує функції на посаді голови Верховної Ради, і все почне ставати на свої місця. До речі, в зв'язку з цим хочу наголосити і розпочати таку дискусію. Україна є парламентсько-президентською державою. Отож, в Україні головним є парламент. Чому головним є парламент? Тому що парламент призначає уряд. Вся виконавча влада контролюється парламентом. І Парубій є головною посадовою особою в державі, не Порошенко як президент України, а Парубій. Парубій має викликати до себе на нараду Порошенка, давати йому прочухана за ті чи інші дії, ну, зокрема, за тарифи, тому що саме Порошенко створив Національну комісію з регулювання енергетики і комунальних послуг, яка підняла тарифи ну, в дванадцять разів. І ми тішимося того, що на фоні, коли маємо прем'єр-міністра Гройсмана, ну, відомої національності, Порошенка, справді прізвище Вальцман, також відомої національності, ну, Богу обрані, е, тільки невідомо яким Богом, а е, маємо унікальну нагоду, коли головою Верховної Ради в парламентсько-президентській державі став нарешті українець, українець справді патріот. І ми звертаємося, українські республіканці, ми офіційно листа писали, але я ще раз е, з цього е, приводу наголошую у своєму зверненні до Андрія Парубія. Андрію, час брати владу в свої руки і наводити порядок в Україні, будувати українську Україну. І ми наголошували, що розпочати потрібно принаймні зі скасування тих законів, які наплодила антидержавна влада попередня. Ну, бодай скасувати цей закон про засади державної мовної політики Колесніченка-Ківалова і ухвалити новий закон, де українська мова запанує у всіх сферах життя, скасувати Харківські угоди десятого року, яким узаконено було продовження перебування окупаційного російського Чорноморського флоту ще до тисяча дев'ятсот сорок другого, до дві тисячі сорок другого року, врешті-решт, хоча б з моральної точки зору, потрібно цей закон скасувати і оголосити, що москалі Чорноморський флот є окупаційними в Криму. Тим більше напередодні зараз виборів у Державну Думу, які хочуть провести на територію Криму. Та врешті-решт українці повинні навіть брати приклад від тих самих кримських татар. Ви знаєте, що один з ув'язнених діячів кримського меджлісу у Криму закликає зараз кримських татар, але тільки чомусь кримських татар, а не всіх е, громадян України, які проживають на території Криму, не йти на вибори, бойкотувати ті вибори. А де ж українські організації? А де ж заклики з боку української влади? Де врешті-решт в Україні, я про це не втомлююсь наголошувати, є організація, яка представляє інтереси українців, якщо хочете, і інших українців, українців по духу і крові. Такої організації немає, але її потрібно створювати. І на завершення словами. Немає у нас справжньої української держави. Немає у нас незалежної держави де-факто. Вона є лише на папері, де юре. Але за цю державу варто і слід боротися. Отож, борімося за самостійну українську державу, і буде добре нам і всім тим, що живуть в Україні.